Вітаю вас! Екзотичні тварини та цікаві факти про них. Африка – це найжаркіший континент світу, в якому можна зустріти дивовижний світ з різними тваринами, птахами, комахами. Ось деякі цікаві факти про них. Африканські слони – найбільші та й найсильніші тварини на землі. У слона є хобот, з його допомогою слон їсть траву та зриває листя з дерев, набирає у хобот воду, щоб попити або помитись, і хобот – це ніс слона. Цікавий факт: у слона чотири коліна, два на передніх лапах, два на задніх. Лев – це цар звірів. Леви трішки ліниві. Полюють вони дуже рідко, за них це роблять левиці. Після вдалого полювання леви ситі та можуть не їсти цілих п'ять днів. Жираф – найвища тварина на суші. Висота, висота жирафа шість метрів. У жирафа півметровий язик, яким він дістає листя та плоди з високих дерев. Може ним почесати собі ріжки або почухати за вушком. Також жираф може довго не пити, а як захоче, може випити три-чотири відра води одразу. Зебра – це смугастий дикий кінь. Смужки на зебрі – це вдале маскування від хижаків, коли вони знаходяться в стаях. Цікавий факт. Зебри – це білі у чорну смужку, а не навпаки. Мами зебр годують своїх дітей молоком рожевого кольору. А це крокодил. Крокодили – це предки динозаврів. Крокодили не вміють пережовувати їжу, а просто ковтають великими шматками її. Цікавий факт. Крокодили полюбляють ковтати каміння, а воно допомагає їм перетирати їжу у шлунку.
А ще каміння допомагає крокодилам швидко занурюватися під воду. Тигри гарні, смугасті, найбільші з усіх кішок на землі, а тільки не нявчать. Слина у тигрів має лікувальну властивість. Цікавий факт. Тигри чудово плавають. Ось погляньте уважно. Верблюди. Слово верблюд означає краса. На спинах у них є горб, а у деяких два горба. Це резервуари жирової тканини. І тому вони дуже виносливі. Цікавий факт: верблюди можуть обходитися без води два тижні, а без їжі цілий місяць. І останнє, верблюд дійсно може плюватися на тих, хто його дратує. До побачення, не дратуйте тварин.